Ця тактика, почну з цього краю, щоб до сюди я не встигла дійти, не сказала про двох, можливо. Для мене ще чорний гравець номер 8. І гравець номер 8 нічого не казав, здається, про гравця номер 5 і гравця номер 6. Я от не пам'ятаю, про когось з них, здається, про гравця номер 5 нічого не казав. І ще змінилась тактика у гравця номер 7. Гравець номер 9 та 1 для мене червоні. Гравець номер 10 поки не знаю.
Дякую. Перше. Гравець номер 5, ваше слово.
Так, почну відразу від того, що я не шериф. Це дуже погано, коли типу виставляють шерифом того, ким він не є. Я не хочу підводити на справжнього шерифу, я не шериф. Я красний гравець і підтримую шерифа, якщо він мені якось там підморгне чи щось скаже. Ось, стосовно, з ким я граю. Я граю з 7 та 3, бо 3 зараз вона так рассуждает более уверенно, чем в прошлой игре, со стороны ведущей такая была. И мне кажется, это больше свойственно красному игроку, потому что когда ты черный, ты пытаешься, ну, немножко замазаться, там, быть со всеми в игре. Вот, поэтому уверенно 3 для меня, как в прошлый круг остается, 7, потому что она взяла 3.
Дякую. Гравець номер 6, ваше слово.
Так, ну, анализ, в принципе, присутствует у всех, то есть сказать, что кто там мирный, кто-то черный, тяжело, все пытаются как-то анализировать. Спасибо слушать, потому что эту половину спала. Но я даже думала, что как номер 4, потому что номер 4 это мирный. Вот, ну, пока по тому, что говорила, мне игрок номер 2 ближе всего. Да, так что буду считать, что он красный.
Гравець номер 7. Ваше слово.
Так, зразу скажу, дуже цікаво, чому гравець номер 2 і номер 3 сказали, що я змінила тактику. Я просто пересіла. <laughs> Все решту те ж саме в мене. Так, що, ну, в мене думка про 1, 2 і 3 така ж сама залишається, як було на тому кругу, я нічого міняти не буду. Номер 4 я думала, що він мафія, але його вистрілили, ну, його вигнали, але це мог бути і саме Стрій також виглядає. Але я не знаю, чи він грає, чи ні. Ні, він грає?
Граю.
Все, правильно?
Граю.
Ну, якраз якось.
Я знімаю це.
<laughs> Я якось так догадалася.
Ну, ты сказал тогда, кто-то черный.
Попередження 8 і 5, будь ласка.
Да, все, да?
І 9, і 9, і 9.
І дев'ятому, і дев'ятому.
І першому.
Так. Попередження записала.
Павлік Морозов.
Так, гравець номер 8, ваше слово.
Я про номер 5 і номер 6 говорила. Про номер 5 я казала, що Я з нею грала один раз, і я, ну, не дуже розумію, як вона там грає. Бо вона досвідчена, бо вона завжди веде ігру і якби бачить. Про номер 6 я почала казати, що вона трошки відклала телефон, але знову казала, взяла і трошки з-за цього, ну, вона як присутня більше. Далі я не встигла сказати. Номер 7 мені підозріло, але я не можу казати. Я коли класно грати мафію, чому? Тому що ти теж можеш розкидуватися ігроками, типу, там, ой, ну цього, типу, ну взагалі не шкода. Ну, зараз я, наприклад, не буду нікого виставляти, бо я не впевнена, нікому мені не підозріло.
Дякую. Ваша промова закінчена. Номер 9, ваше слово.
Так, ну така гра дуже вигідна мафії, бо зараз ніхто нікого не виставляє, нас всіх ночі поперерізають. Мені підозріли на сьомому крузі були трієчка червона, 8 не знаю, сіра не розумію, шістка дуже сіра, другу гру про 6 взагалі можна, мабуть, тільки здогадуватись. Для мене все-таки більш чорні 2, 10 і 7.
Чорна автомюзик. Чорна автомюзик. No, no, no.
Я буду до них придивлятися. Я виставлю зараз 7, щоб подивитися, хто як буде за неї голосувати, бо вона нічого не сказала в своїй промові. Ці три так само не міняю, 4 про того, якого вигнали, вона більше всього приділила уваги, і потім про всіх розмазалась. Тобто це мафіозна техніка казати, але ні про кого конкретно.
Дякую.
Я виставив 7.
Номер
Сім. Що казати?
7.
А що казали? Номер 10 говорить? Ні.
Говорить номер 10.
Говорить номер 10.
Це фол. Фол.
Я, якщо чесно, не знаю, що говорити. Я попросила музику виключити, щоб чути вас. Баба не чує. <laughs> Да, отак я вас слухаю. Я не мафія. І ти був не мафія, бо ти на мене показав, ну, типу, ти не знаєш теж, хто мафія, якщо ти на мене показав.
Його немає, все.
Тобто всі, той мертвий чувак номер 4, про кого? Ну як казати? Той мертвий мирний, тимчасово мертвий, про кого він голосував, я можу зробити висновок.
Усопший.
Я пам'ятаю 10, 6 і ще щось, але, на жаль, з могил вже не зрозумів. Може, хтось пам'ятає. Просто це для мене як знак, що він не знає, хто мафія. Тобто це...
Дякую. Слово завершено. Тепер що? На голосування, а номер 1.
Я ще живий.
Мені здається, що того разу ти першу гру проводив
<coughs> Ну, номер 3
Ваше слово.
зрозуміло сьогодні.
живий, значить не мафія, це все зрозуміло, да?
Бо кожен ведучий по-різному веде хвилин по нормально.
І ще чому не мафія, я зараз вставляю номер 8 на голосування, тому що був мафія, я б зараз нікого не виставив, номер 7 би пішла просто.
Ну, по-різному. Ми так грали теж, я от теж довго грав.
От, чому я вставляю номер 8?
Чому?
Щоб у нас було голосування дві людини, і ми бачили команди. І мені не сподобалося, що на першому колі ти роздала кольори, а на другому колі ти більше інформації, ти нікого не виставляєш. Ти така, я не буду нікого ставити, не впевнена. Тобто два кола пройшла, якби номер 9 не виставив, вона нікого не був виставлений. І зараз би типу номер був виставлений, у нас би одна людина пішла б автоматом, а нам треба дивитися, в кого хто голосує, щоб бачити голоси.
Вот. Я не знаю, чи в'їхав номер 2, мені поки що сподобалася аналітика, але я хочу пограти з номером 3 і з номером 5. Мені сподобалися їх промови. От. І сподіваюся, не мафія не вбивайте мене знову. Дякую. Дякую.
Так, тепер це зараз балаган. 30 секунд.
Чому це ти так на мене наїхав?
Тому що дивися, я поясню, ти на першому колі роздала кольори, а на другому ти нікого не виставляєш, і ти закриваєш коло.
Ну. Ну, так я не виставляю, тому що я бачу, що
Типу, от. Так якщо ти не виставиш, так ніхто не виставляє, типу, от.
5 для мене точно мирний житель, а от за вас я не розумію.
Так якщо ми нікого не виставимо, ми програємо мафію.
Всі встигають, ти якось дуже
Але я не можу, розумієш? Я не можу, якщо мені так
Ну, треба ну, слухай, це краще будь-який хід, чим нічого, типу, от. Слухай, пасивна гра — це мінус для міста, розумієш? Пасивна гра — це мінус для міста, бо мафія виграє, коли пасивна гра.
Ну так, а якщо я не житель, зараз
Ну хоча б вистав кого, ми перевіримо.
Закінчено. Голосування, так. Виставлені гравці 7 та 8. Хто голосує за гравця номер 7? 1, 2, 3, 4, 5 гравців. Чи 6? Ні, 5. 5 гравців, добре. І хто голосує за гравця номер 8? Решта. Це виходить, що номер 7 покидає, так?
Зразу скажу, що я була мирний житель, а далі ви вже як хочете. Що там наїхав? Краще, да?
Вже немає, ні, це вже
Ну, я підозрюю, що мафія все ж таки це дев'ятка, другий номер, бо вона дуже якось на мене наїхала, що я змінила тактику. Далі я поки не можу сказати. На десятку також нічого не можу сказати, бо її не слухала. Все. Далі я розумію так само.
Так, тепер місто засинає. Місто засинає. Так, мафія піднімає свої револьвери. Проходить повз гравця номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, давайте ще раз. Мафія проходить повз гравця номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Мафія не зрозуміло, стріляє, давайте ще раз.
Та ні, все, ребята, харе, харе, харе. Ні, не зрозуміло, до побачення.
Це промах, якщо не попала, то промах.
Все.
Ні, все, не попало, все.
Давайте, не будемо підігрувати мафії. Добре. Тепер просинається Дон, шукає шерифа.
Просинається шериф і шукає Дона. Так, місто просинається. І ця ніч була дуже добра для міста, нікого не вбито.
Прохання вже у нас на одну гру буває по декілька слів. Для мирних жителів це, ну, не принципово. Якщо мафія погано грає, перший раз грала, ми один раз стріляли три рази. Це херня. Раз не попали, не сказали.
Да-да.
Ведучий не побачив, значить мінус мафії, ведучий чесно каже: вибачте, я неуважна, я більше не буду ведучим. А мафії, будь ласка, да, якщо було таке, я не побачив, ну тоді не грай.
Ну так побачимо, так.
Коротше, один раз стріляєте, не вийшло, до побачення і всім.
І маленьке побажання для ведучої: роби рівномірні паузи між номерами.
Да, дев'ятка, дев'ять.
Ти на дев'ятій така дев'ять, я такий.
Два рази. Я вже знаю, що мафія, мабуть, хотіла в мене стріляти, бо 9, 9 на
Да, типу. Я такий.
А ви впевнена, що
двох колах.
Типа, ну стрілі же в нього, бля, стрілі же!
9 забили.
Але це у всіх ведучих є трошки різні паузи. Равномірно. Хто веде мафію, ведіть рівномірно. Все, дякую.
Я думаю, що треба на відео знімати і потім переглядати.
Можна. Ми можна.
Так, понятно.
І на поліграфі.
Ну, наразі ситуація така, нікого не вбито.
Це добре.
Добре, гравець номер 3, гравець, ваше слово.
Так, що я думаю? Що? Я кажу. Що я думаю? Я думаю, що номер 9 є червоним, тому що мені здається, що мафія хотіла його вбити, і він це зупинив, тому для мене він червоний. Номер 2 для мене все ще чорна, я би хотіла виставити номер 2. Я думаю, що вона грала в парі з номер 7. Я все ж таки думаю, що це була мафія. Номер 5 для мене став трошки червонішим, ніж був до цього, судячи з їх слов до цього. І номер 8 я ще буду дивитися. Номер 10 я досі не розумію поки що. Номер 1 красного гра.
Добре, гравець номер 5, ваше слово.
Так, я все играю также с игроком номер 3. Вот. Исходя из игрока номер 3, подозреваю 2, потому что 2 вроде бы с прошлой игры она такой же эмоционал одинаковый, но как бы я не могу играть сразу с двумя игроками, которые друг против друга. Один вроде бы достаточно по красному играет, соответственно, замазанный черный есть 6. Ну вот 8 очень по красному отреагировала, когда ее выставили, когда я на балагане. То есть 6-10 я подозреваю. Выставлю, наверное, Давайте подумаем, давайте выставлю 6. Выставляю 6, потому что, мне кажется, здесь кто-то вот есть один такой нейтральный.
Дякую. Ваше слово також номер 6.
Ну, короче, я шериф. Я проверила игрока номер 5, она черная. Игрок номер 3 играл, ну, то есть по речи он не сильно доверял игроку номер 5, то есть я так понимаю, что кто красный, подсоединяйтесь, потому что я думаю, что меня бы, в принципе, убили бы вот сейчас. Можете верить, можете не верить. Но я проверила в эту ночь. Да, ты красная. Я говорю к тому, что ты подозревала игрока номер 5 и сказала, что он у тебя приснится. То есть у тебя изначально были ожидания от игрока номер 5 черных.
Кого еще проверила?
Она выставляет меня.
Ну, штрафуйте, я готов на штраф.
Я ее проверила ночью. Вот вам подтверждение того, что я ее проверила, она меня Вы можно послушать просто?
Кого-то еще проверяла? Дважды. Нет.
Моя речь сейчас, это не
Все, уже шериф.
Не верите шерифа, блядь.
Я вам говорю, что человек меня выставляет, я ее проверила.
Ты вышел.
Она оказалась черной.
Дякую.
Она выставляет меня, подумайте.
Ваше слово завершено.
Игрок номер 3 красный, вероятнее всего.
Ваше слово завершено. Так, номер 8.
Боже. <laughs> Я була впевнена, що номер 1 мафія і номер 2, тому що вона єдина, хто за мене в кінці проголосувала, коли її виставляли. А ти за кого голосувала, коли був
Ні за кого.
Молча показывай.
Просто, ну і що ти? Та почекай, ну якщо перевірили, є мафія? Ой. <laughs> Ну ти точно, бо ти так кричав вночі, <laughs> коли промазали. Ну, я просто теж була проти. І він був проти і кричав, то я думаю, що це буде дивно, типу, промазувати, одночасно кричати. Ну, типу, нелогічно. Тут от це було, типу, тут тихо було. Ну, ти зрозуміла, чому не кричала, ти тепер теж. Я за номер 5 голосую, а далі от, мабуть, номер 10.
Виставляєш, голосуєш.
Да, ну, виставляю номер 5.
Номер ще раз.
І дуже цікаво, кого ще перевірив шериф.
За номер 5. 5. Добре.
А,
Так. Гравець номер 9, ваше слово.
Так, ну, вірю шерифу, схоже на все, на всю цю гру. Трійкою точно граю, вона червона для мене з самого початку. Восьмерочка дуже по червоному також говорила. Тобто для мене залишається під питанням дуже 10, дивно грає тихо, якось так сіренько. Друга, двійку думав, що вона чорна, але сімка, коли вставала, де вона в мене точно мафія, вона сказала, я б мене і двійку би вона типу прибирала. Тільки тому, що вони проти мене казали. Аргумент слабкий, а значить, якщо ми були проти сімірки, то я червоний, то двійка для мене зараз стала теж червона. Тому я зараз приєднаюся до голосування до п'ятерки, а потім 10 буду думати.
Дякую. Ваше слово завершено.
А може до 11.
Номер 10, ваше слово.
Я мирний житель, тому я можу робити висновки з тих, хто проти мене голосує, той може бути мафією. В мене таке враження. А ще в мене з'явилась така думка, що якщо мафія незрозуміло голосує, значить вона якось сидить в різних, ну не якось отак і хтось десь там. Ну, типу, не зрозуміло. Проти кого? Проти 5. Я думаю, проти 5. Дякую.
Та вже вийшло, не треба.
Так, дякую. Номер
Що так розстроїло?
Я
1 ваше.
Ми ж не знаємо.
дуже швидко десятий, ти правила не знаєш, мафія стріляє вночі закритими очима, все одно, де вони сидять, типу, їх ведучий рахує, типу, тому неважливо, де вони сидять, типу, от, ну, це перший аргумент. Далі, інші не знають, що ви мирний житель, тому в тебе можеш голосувати, тому що ти підозріла. Тому теж слабкий аргумент. Проблема шерифства. Мені скрився шериф, він показав мені, що я червоний, тому мені скрився, і чому голосував номера 8, тому що це чорна перевірочка, і тому я його виставляв, типу, от. І я сподіваюся, не знаю, що шериф скриється, або зараз нам буде два шерифа. Але поки він не скривається, то можливо мені скрився вже шериф, типу, от. Тому хочу послухати далі стіл, можливо, все-таки скриється шериф, бо тоді граємо версію одного шерифа, і тоді 5 виходить. Дякую. А, ще секундочка, поки час. Нормальне місто, коли промах просто пропускає, ми даємо ще перевірку шерифа. Дуже швиденько. Нема сенсу говорити. Розуміли? Коли є промах, всі пропускають, всі мовчать, і шериф має ще одну перевірку вночі.
Перед.
Ми нічого не втрачаємо. Ну, економимо нам час.
Так, добре.
Да, а так ми втрачаємо.
Номер 2, ваше слово.
Та ні, ну чувак, ну вона шериф по ній же ж, блін, видно, вона і зовсім по-іншому грає, вона у неї очі горять, вона не, мені здається, що вона не може брехати, тому так, п'ятірочка. І будемо голосувати за тебе. Мені через те, що, по-перше, пам'ятаєте, на першому колі Дона просили два рази відкрити очі, бо Дон тупив, потім промах. Тобто це означає, що грає хтось дуже-дуже-дуже, хто не грає взагалі. Тому я думаю, що це <laughs> номер 10. І наступного кола я буду виставляти її. І ще от є, якби.
А те, що я голосую проти того, що й ти.
Не можу.
Дякую.
Там попередження номер 10.
Вибачте, можна всіх попросити, от всіх, ну
Попередження номер 10.
Ну це нелогічно.
поважайте правила, не просто
Ні.
Ти на мене дивись.
так не можна козати повз
Час вже вийшов?
свій час. Ну, я це просто зараз я кажу.
Це попередження за час.
Що?
Кажи, ти ж не кажеш.
Ще час.
Так, все, все позабувала.
Кажи, голосуєш ти за 5 чи ні?
Та ну яка,
Ми ще
Так вона ж єдина виставлена.
що це? Роздавайте фоли, будь ласка.
Ні, серйозно, давайте роздавати фоли за те, що хто не ну це просто якийсь
Звичайно,
Ведучого.
балаган вже.
я роздаю, я все враховую.
А, окей.
І мертвим гравцям також.
Так.
Громко роздав, гучно.
Номер 3, ваше слово.
Ну, я казала перше.
Казала. Добре, тоді зараз, ага, балаган 30 секунд.
Так, є ще шериф чи ні?
Хто виставлений?
Я не
Так, хто виставив?
Виставлені 6 і 5.
знаю, і два.
Ні, ти не виставляла.
Да, я тебе виставляла.
Ну ти не виставляла, я б хотіла виставити, це не означає, що я виставляю. Я ще нічого
Якщо ти не почула прийнято, це не рахується.
Да.
Ну ж да,
Пробачте.
Да.
Ну, типу, а хто ще
я ж тому і кажу, що вона
А ведуча потім каже,
виконав 5 і хто?
теж
А
гравець 2
5 не виставила.
я тепер
виставлений.
А так, а чо, на що мені
після цього вже не знаю, хто є хто.
Дивись, так.
Можно у тебя попросить айкоса, когда куришь
виставляти, якщо вона вже виставлена? Ну
Да.
потом?
Да, вже шестірка
на що?
Ну, щоб
виставила.
Ну що видно, я ж
видно було, хто за кого.
Ні, це на голосування.
сказала тільки що, що я буду її підтверджувати.
Ну, а вдруг ти теж мафія, і типу така навела, навела, а
То
Так, ладно.
нічого не сказала.
балаган завершено.
Шестірка, п'ятірка промовчала.
Номер 9 вам.
Дякую.
Два попередження. Два попередження, будь ласка. Так, виставлені гравці номер 6 і номер 5. Хто голосує проти гравця номер 6? Один голос. Всі гравці.